Створимо простір для роботи на дошці MIRO. Заходимо через свій обліковий запис Google. Натискаємо все так, як видно на відео, або вводимо все вручну. Далі додатку надаємо доступ. Чекаємо, поки загружає. І тепер створюємо нову дошку. Вводимо назву. Все зберігається. І залишилося поділитися цією дошкою зі мною. Обов'язково потрібно вибрати Can Edit, тобто, щоб я могла редагувати, і потім копіюємо посилання і надсилаєте мені в наш месенджер, наприклад, Telegram, Viber або WhatsApp.